В цій частині ми говоримо з вами про декілька важливих речей. Перше – це написання умов за допомогою if, elif, else. За допомогою цієї конструкції ми будемо робити відгалудження в нашій програмі і зможемо виконувати якісь рядки коду тільки при виконанні певної умови. Друга частина – це повторення якихось дій. Тут ми говоримо про цикл for та про цикл while. Тут можуть бути такі речі, як, наприклад, зробити однакові перетворення з кожним елементом списку. Або, якщо ми говоримо про while, це може бути виконувати запит до тих пір, поки щось не станеться. І третя частина – це обробка винятків. Тобто ми навчимося реагувати на ситуацію, коли у нас виникає виняток, ми очікуємо, що виняток тут може статися, і ми будемо відповідно працювати з ним, реагувати на нього та щось робити в тому випадку, коли він виникає. Можна сказати, що обробка винятків чимось схожа на if-else, на умови. Тільки ми тут говоримо вже, якщо виняток стався, ми робимо щось одне, якщо винятку не було, робимо щось інше. Ця тема буде відрізнятися від попередніх тим, що ми вже не все будемо робити в IPython, набагато більше коду ми будемо писати вже всередині файлів. А також в цій та наступних темах у вас вже з'являється нова частина, це частина з прикладами. Тепер у вас буде теорія, наприклад, що таке умови, що таке цикл for, що таке while, а після цього йдуть приклади. Відео з прикладами – це ми говоримо про якусь конкретну ситуацію, як щось зробити. Наприклад, як перетворити список рядків в список чисел. Я вам показую, як це зробити, і пояснюю, чому саме так ми робимо, які ще є варіанти і що з цим можна робити. Для кожного прикладу коду, який ми будемо розглядати, у вас буде код, написаний окремо в репозиторії з прикладами. Тут у вас є каталог Examples, і для кожного розділу, який ми розглядаємо, є відповідний каталог, в якому є приклади. Наприклад, якщо ми відкриємо каталог для поточної теми, ви побачите, що тут багато прикладів. Відповідно, коли ви дивитесь відео з якимось прикладом, ви побачите там назву файлу, і ви можете відкрити той самий файл і подивитись на код. Також, якщо ви вже знаєте основи Python, ви можете не дивитись відео з прикладом, а відкрити спочатку відповідний код. Подивитися, наприклад, якщо вам все зрозуміло, ви можете пропускати це відео. Тому що у нас будуть приклади і для простих ситуацій, і для більш складних. І ви можете не витрачати час на те, щоб дивитись, як я пишу код для якоїсь ситуації, яка для вас проста. Ви можете подивитись код, якщо вам все зрозуміло, можете пропускати це відео. І далі вже в кожній темі будуть такі відео, де ми дивимося на приклад вирішення якоїсь конкретної задачі.